два двадцять сім перший вибух пройшов ракетний. Через хвилин три-п'ять другий вибух. І за щетіння п'яти хвилин три вибухи. Я спустилася на, ну, між етажі на п'ятий етаж до людей, як то кажуть. А воно в течение цих півгодини десять вибухів. А ракета оця як бахнула тут, навіть не знаю, десь начало четвертого, мабуть, я не знаю все. Но мій квартира на цю сторону, ні вікон, ні балкона, ні дверей. Все заклинило, все на світі, повибивало.
Тривога сьогодні лунала практично на Черкащині, починаючи з дев'яти вечора і закінчуючи ранком, тобто всю ніч. І, на жаль, маємо конкретні обстріли повітряними цілями наших інфраструктурних об'єктів, зокрема, це всі мирні об'єкти. вісім-десять шахедів орієнтовно уразили наш технологічний коледж Національного університету харчових технологій. У нас вщент зруйновано приміщення, саме навчальний корпус цього коледжу. І дві ракети, потужні ракети, які були теж, очевидно, спрямовані для того, щоб нанести і зруйнувати саме мирні об'єкти. Одна ракета упала і пошкодила приватні будинки. На щастя, абсолютно без жертв. Інша ракета, де ми зараз і знаходимося, рухнула практично п'ятдесят-шістдесят метрів від першого житлового будинку, дев'ятиповерхівки. І в нас тут три поряд дев'ятиповерхівки. Бачимо такі значні руйнування, абсолютно вибиті всі вікна, всі балкони. З перших хвилин прильотів першими на місце, як завжди, прибули наші рятівники, відповідно, екстрена служба медичних катастроф. Практично були зразу надана медична допомога. Маємо ще пошкодження і поряд цивільні приватні будинки. І велика кількість, ми можемо говорити, десятки автомобілів, які теж, на жаль, повністю вщент знищені. Звісно, зараз наразі відбувається засідання штабу з ліквідації наслідків міста Сміли і району, Черкаського району. За результатами засідання цього штабу вже визначені відповідні комісії і відповідні доручення дані щодо початку уже детальних таких інструментальних обстежень зазначених будівель. Буде проводитись робота з обстеженнями і з відповідним складанням актів обстежень по кожній квартирі, по кожному будинку.
Е, І е, наразі в- вже перші е, заходи, які вже, вже відповідно е, прийняті рішення і здійснюються, це е, і відповідно від Червоного Хреста нашого, і е, місцевої влади будуть надаватися будівельні матеріали для тимчасового захисту е, квартир відповідно до погодних умов. Тобто це буде плівка, це будуть дерев'яні матеріали, О С Б. І я думаю, що е, після детального опису складання актів, звісно, ми, як завжди, розпочнемо е, уже в- де- детальну компенсацію і в фінансовому е, плані, і матеріально-технічними засобами е, пошкоджень, які зазнали. Окрім всього іншого, у нас постраждала і школа номер одинадцять міста Сміли, і дитячий садок, і знову та ж сама психлікарня, е, е, куди в минулому році був приліт. Тобто е, видно, що ворог е, абсолютно знищує е, цивільні інфраструктурні об'єкти.
Шахеди літали цілу ніч, а потім уже вроді трошки успокоїлися, лягли віддихати, одіті. І прильот. Вікна нічого вставимо. Головне, що ніхто не пострадав з людей, з сусідів. Всі живі, здорові, слава Богу.